Доброго вечора, дорогі наші підписники, гості нашого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні у нас недільний вечір і ми захотіли зробити осетинські пироги із сирною начинкою. Що нам потрібно? Для начинки ми беремо домашній творог, беремо твердий сир, натертий на тертушці, беремо зелень нарізану, у нас окріпчик і цибулька, вже, слава Богу, у нас своє повиростало на городі. Тісто у нас дріжджове, у мене є рецепт на каналі. Розділяємо на три частини тісто, чи на 4, які ви хочете ліпьошки зробити. І розкатуємо тісто в ліпьошку круглу. Ось таким чином. Щоб товщиною вона була десь пів сантиметра. Ось так, бачите? Ось так. Тепер кладемо сирну начинку всерединку. Ось так, творожок, твердий сирок, зелень. І тепер заліплюємо отак от всерединку, завертаємо так всі кінчики і заліплюємо. Повністю заліплюємо наше тістечко. Так, заліпили, сформували, трошки притрушуємо так мукички. І тепер легенько качалочкою розкачуємо. Ось так.
Від середини на боки. Робимо всередині отако пальчиком пупчик такий маленький, щоб звідти виходило повітрячко. Так легше буде розкатувати, і потім воно буде пектися. Те повітря, яке буде збиратися всередині, воно буде виходити через цей отвір. Ось така у нас вийшла ліпьошечка. Кладемо її на дечко, яке змазане олійкою. Ну, я зроблю так, щоб в мене дві лягало, і поставлю потім їх пектись.
A few moments later.
Наші пироги припеклися. Тепер беремо яєчко, відділяємо білок від жовтка і жовточок додаємо 3 столові ложки водички, сюди жовточок. Розбовтуємо, змазуємо наші пироги. Гарненько змазуємо і ставимо ще на 10 хвилин у духовку. Ось спікся наш пиріг. Зараз будемо розрізати. Дуже-дуже вкусний. Пахне. Смачного готуйте з нами і краще за нас. Заходьте на наш канал, ставте лайки, підписку.